Любі малята, радо вас вітаю! Цікавого перегляду відео бажаю! Професій багато на світі існує. Лікар лікує, кухар готує. Щоб цікаву справу малята мати, про різні професії треба чимало знати. Книжечка онлайн про чудові спеціальності розкаже, ким стати у майбутньому підкаже. Сторінки книжечки назад перелистаємо і наступну професію відшукаємо. Кравець у світі модного одягу нас зустрічає. У нові гарні речі дорослих і дітей одягає. Може штанці і сукні розкроїти, пошити, оборочки і гудзики на одяг пришити. Кравець майстер на всі руки. Він не просто шиє, а може створити одяг повністю сам, від ескізу до готового виробу. Цей творець краси допомагає людям виглядати стильно, створюючи одяг, який пасує до їхньої фігури та стилю. Кравець створює речі, без яких важко обійтися: сукні, костюми та інший одяг, який робить людей щасливими. Де ж працює кравець? На швейних фабриках, в ательє та майстернях з ремонту одягу. Може працювати вдома, шиючи на замовлення. Кравець може створити унікальний одяг, якого в нікого більше немає. Спочатку він малює ескіз, потім знімає мірки з клієнта, спілкується з клієнтом щодо побажань пошиву одягу.
Для створення одягу кравцю потрібен основний матеріал тканини. Яскраві, легкі для літніх суконь, спідниць, шортиків, цупкі та теплі для пальто, курток, штанів. Мереживо чи оксамит для прикрашання одягу. На фабриці чи ательє тканину зберігають в рулонах на спеціальних полицях чи стелажах в сухому приміщенні, захищеному від прямих сонячних променів, в спеціальних пакетах, що захищають тканину від запаху, пилу та шкідників. Після підбору тканини кравець переходить до розкрою тканини. В цьому кравцю допомагає закрійник. Він накладає викройку на тканину і вирізає окремі деталі. Цей етап вимагає уваги та точності. Потім кравець виконує шиття за допомогою швейної машини. Зшиває розкроєні деталі, проводить примірки, вносить поправки та доопрацьовує виріб до завершення. Швейна машина значно полегшує роботу, економить час та дозволяє створювати якісні вироби. Машинні шви значно міцніші, рівніші та акуратніші, ніж ручні. А ще є вишивальні машини. Замість довгого ручного вишивання машина робить роботу кольоровими нитками самостійно за допомогою комп'ютера. Ці гарні візерунки, створені вишивальною машиною, прикрашають наш одяг. На останньому етапі кравець прасує одяг для надання йому акуратного вигляду. Прасування розгладжує будь-які складки на спідницях, штанах, піджаках. Охайний випрасований одяг виглядає привабливо та професійно.
Потреба в послугах кравця існує постійно, тому фахівець завжди знайде роботу, бо він створює красу, а також виконує ремонт одягу, перешиває його, що продовжує термін його служби. Вдало пошитий одяг робить людину красивою, впевненою в собі, покращує їй настрій. А наступного разу продовжимо знайомство із професією садівника.